Представляю вам портрет нашого вельми шановного короля Бенджаміна. Та це король чи садівник якийсь? Перепро... А? Зараз я його підправлю. Але ж так не можна. Ну ось а? шедеврально. Я вже біжу, пані. Зав'яжи. Навіть найвеличніший принц та був чергу, аби тільки туфельки моєї торкнутись. На щастя, я тут лише садівник. Ти навчиш мене. Звісно, із надія у душі. життя на повну дихати апочало тепер сказа заспівати бо я все бачу Що то було? Шукати усюди додому, стережи, тримайся. Ну і хто тут молодець? Королівські пригоди. Я прийшов до принцеси. ха <проб> Пензлюй! <проб> У кінотеатрах з 6 березня.